Українці рахують копійки на світло. У бізнесу найвищі тарифи, вже за межею виживання. А Ахметов продовжує рахувати мільярдні прибутки. Поки сім'ї економлять на опаленні, компанії ДТЕК і Ясно переписують контракти і піднімають тарифи. Люди мерзнуть, бо для Ахметова навіть війна – це просто бізнес. Через схеми з додатковими угодами ціна електроенергії для держави зростала майже удвічі. Суд зафіксував збитки на сотні мільйонів гривень, але ніхто не сидить, бо суди і силовики мовчать, наче струм у темряві. Тим часом через офшори Фабцел і Геліон Ахметов купує пентхауси у Лондоні та віллу Франції. В Україні його заводи отрують повітря і воду. Кам'янське задихається від скидів Каменсталі. Зобов'язання на сотні мільйонів не виконані. Люди хворіють, а держава знову заплющує очі. І поки він ховає активи через Британські острови, наші енергетики рахують збитки, а українці – платіжки. Панове Кравченка, Малюк, Свириденко, Гринчук, чому ті, хто грабує країну під час війни, досі багатіють на ній, а не за ґратами з конфіскацією? Хочеш більше – в наш телеграм.